Доброго ранку, дітки! Я рада вас вітати на занятті. І як я вам обіцяла, після заняття, на якому ми перевтілювалися, працювали е, з нашими цікавими фізкультуринками, я обіцяла затанцювати з вами таночок. Отже, так і називається Весняний чудовий день. Але я хочу вас попередити. Ми будемо перевтілюватися в квіточки, запам'ятайте, вітерець та у струмочки, у водичку. Це перше. І друге, давайте розучимо. Коли буде співатися про квіточки, ми там будемо грати на сопілочці, на дудочці. Отже, ставимо ніжку на п'яточку, пальчики, наче ми граємо на сопілочці, і будемо співати ду-ду-ду. Також міняємо в другу сторону. Другий куплет у нас буде співатися, і ми будемо гратися на гітарі. Отже, гітара, ніжки широко, одна ручка, наче ми тримаємо гітару, а другою наче граємо і співаємо бринь, бринь, бринь. Добре? І ще ми будемо грати під пісеньку уявляти на барабані. Спочатку я присяду, потім я встану і будемо грати так. Одна ніжка і плескаємо по колінцю. Одна ніжка, друга, одна, друга, а потім широко. І знову гойдаємося, дві ручки плескають по ніжкам. І співаємо бум, бум, бум. Отже, сподіваюся, ви запам'ятали. Якщо ні, подивіться спочатку відео і повторіть іще раз. А ми розпочинаємо! Готові?
Ми як квіточки ростем, раз за разом до гори, сонечку привітик шлем, час весняної пори.
Привіти!
Весняночку заспіваєм, на сопілочці заграєм.
Ліва! Сопілочка, приготувалися пальчики! Будемо міняти.
Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну.
Побігли!
Ду-ду-ду-ду-ду, квітучу і ясну.
Кружляли!
Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну. Ду-ду-ду-ду-ду, І ясну.
Далі.
Вітерцем весняними погойдаєм гілочки, вже не хочеться зими, бо на щічках весняночки.
Вітерець. Ні, не хочеться. Крок.
Весняночку заспіваєм, на гітарі ми заграєм.
На гітарі.
Брень, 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 весняний чудовий день. Брень, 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 танцюй, співай пісень.
Ще разок.
Брень, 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 весняний чудовий день.
А тепер покрутити.
Брень, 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 танцюй, співай пісень. Ми присядем на травичку, що видніється з-під снігу, і похлюпаєм водичку, що пробилася з-під криги.
Присіли.
Весняночку заспіваєм, на барабанах ми заграєм.
І. Встаємо.
Бум, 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 радість всюди гамір шум. Бах, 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 усе весняний барвах.
Широко.
Бум, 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 радість всюди гамір шум. Бах, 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 усе весняний барвах.
Сподіваюся, дітки, вам сподобалася ця руханка таночок. Я бажаю вам, щоб у вас кожен день був весняний чудовий день. І ви кожен день співайте та танцюйте. На все добре, до побачення!